Черговий акт грецької драми. Бундестаг у середу затвердив третій пакет допомоги Греції. Це вісімдесят шість мільярдів євро. Перед голосуванням міністр фінансів Вольфганг Шойбле закликав депутатів підтримати Афіни, адже вони пообіцяли провести жорсткі реформи. Більшість депутатів його підтримали, втім кожен п'ятий не повірив грецьким обіцянкам і проголосував проти. Раніше зелене світло новому пакету допомоги дали Фінляндія, Австрія, Іспанія, а також найбільш затяті противники фінансової підтримки Греції – Естонія, Литва та Латвія. А в Нідерландах грецька епопея загрожує перетворитися на персональну драму прем'єр-міністра. Опозиція має намір оголосити йому вотум недовіри через те, що він підтримав нову допомогу Афінам усупереч своїм виборчим обіцянкам. Нова допомога Греції надійшла вчасно, бо вже в четвер Афіни мають повернути борг Європейському центробанку. А це понад три мільярди євро. Втім, до щасливого фіналу грецької драми ще далеко. І поки доля Греції не вирішена, до кінця займатися іншими країнами, у тому числі Україною, політикам Євросоюзу буде ніколи. Чи не відіб'ється грецька криза і на наданні фінансової допомоги Києву?
There is no doubt that if Greece does ask E U for further assistance, and this cannot be ruled out, and even more refugees start coming into Europe, there may be pressure to actually reconsider some of the financial assistance to Ukraine.
Немає жодних сумнівів, якщо Греція попросить більше грошей, що, втім, не можна виключати, і якщо до Є С прибуватиме ще більше біженців, то можуть початися розмови про те, щоб переглянути розмір фінансової допомоги Україні.
But this has not yet happened.
Але поки цього не сталося.
The funds have been committed to Ukraine.
До того ж, кошти Києву Європейська комісія вже виділила.
The Commission, the European Commission is committed to Ukraine, and most of the member states.
Тож поки що в України немає причин для занепокоєння.
So far, so good for Ukraine. One hopes it will continue.
На думку експертки, через проблеми з Грецією Євросоюз відкладе плани щодо розширення на невизначений час. Утім, додає вона, перспектива вступу України до Є С нині все одно не на порядку денному.